У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Готували вбивства суддів і волонтерів. СБУ зірвала теракти в Полтаві та Дніпрі. Смертельна ДТП у Полтаві. Нацполіція викрила злочинну мережу з виробництва та збуту контрафактної агрохімії. У Кременчуці дитина опинилася вночі на дорозі. На вулиці Київській у селі Ялинці водій виявив дитину. Поліцейські встановили батьків та повернули малюка додому. Пожежа у п'ятиповерхівці Горішніх Плавнів. Хотів спалити бур'ян, ледь не згорів будинок. У Кременчуцькому районі чоловік підпалив власне подвір'я. У Кременчуці поліцейські розслідують обставини ДТП, у якій постраждав водій мопеда. У Миргородському районі поліція з'ясовує обставини смерті чоловіка, який зник напередодні. Майбутні поліцейські на практиці. Курсанти МВС відвідали відділ поліції в Горішніх Плавнях. Служба безпеки України та Нацполіція запобігли одразу кільком терактам, які готували агентки російського ГРУ в Полтаві та Дніпрі. Обидві жінки вже мали судимості за наркоторгівлю й крадіжки. Після виходу з в'язниці вони почали шукати легких грошей і натрапили на завдання від російських спецслужб. За даними слідства, фігурантки отримали чітке агентурне завдання – фізична ліквідація українських суддів та волонтерів у прифронтових містах за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Одна з них залишилась у Полтаві, де стежила за потенційними цілями, інша вирушила до Дніпра. Там вона отримала від куратора координати схованки з вибухівкою. СВП – саморобний вибуховий пристрій, заховали у багажнику скутера. Транспорт було припарковано біля авто судді, якого мали підірвати.
Фігурантка припаркувала замінований транспорт біля авто місцевого судді, якого окупанти планували ліквідувати за допомогою дистанційної активації вибухівки. Щоб відслідкувати прибуття посадовця на місце спланованого теракту, агентка встановила навпроти локації телефонну камеру із віддаленим доступом для російського ГРУ. Саме в цей момент її затримали співробітники СБУ. Одночасно з цим було затримано її спільницю за місцем проживання у Полтаві. Встановлено, що перед виконанням основних завдань фігурантки виконали тестове завдання – підпалили авто українського воїна. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану», частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 «Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб», частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 114 з позначкою 1 «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб».
Зловмисниці перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській та Дніпропетровській областях спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури та спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.
Смертельна ДТП у Полтаві. Близько 19:00 14 липня на перехресті вулиць Олеся Гончара та Сінної автомобіль «Тойота» під керуванням 57-річного водія здійснив наїзд на пішохода 1951 року народження. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. За цим фактом слідчі поліції Полтавщини під процесуальним керівництвом обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Обставини трагедії з'ясовуються. Масштабна спецоперація Нацполіції: викрито злочинну мережу з виробництва та збуту контрафактної агрохімії. Понад 20 фігурантів, 8 підпільних цехів, тони фальсифікату та сировини, що надходила з Китаю. Фальсифіковану продукцію маркували як продукцію провідних агрокомпаній Європи та США, виготовляючи голограми, етикетки й упаковки в Київській та Одеській областях. Збут вели через онлайн-магазини не лише в Україні, а й у Євросоюзі. Лише за кілька місяців зловмисники виготовили понад 400 тонн підробок. Під час 89 обшуків у 12 областях правоохоронці вилучили фальсифікату та комплектуючих на понад 100 мільйонів гривень. Також готівку, документи, обладнання і транспорт, який використовували для нелегального бізнесу. Досудове розслідування триває одразу за трьома статтями Кримінального кодексу. Після завершення експертиз підозри отримають усі причетні. У ніч проти 15 липня у Кременчуці шестирічний хлопчик йшов вздовж проїжджої частини на набережній лейтенанта Дніпрова поруч із водоймою та жвавим автошляхом. Близько 23:10 водій легковика помітив малого просто на дорозі. Чоловік не залишився байдужим, зупинив авто, забрав хлопчика та викликав поліцію. На місце події оперативно прибула патрульна поліція, ювенальні інспектори і слідчі. Дитину доставили до лікарні, де її оглянули медики. На щастя, вона не мала тілесних ушкоджень. Вже зранку, близько 6-ї години, до поліції звернулася жінка з повідомленням про зникнення свого сина. Правоохоронці одразу з'ясували, знайдений напередодні хлопчик і є дитиною заявниці. За попередніми даними, хлопчик самостійно пройшов близько кілометра від дому. Як і чому це сталося, нині з'ясовують ювенальні поліцейські. Водночас вирішується питання щодо притягнення матері до юридичної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
7 липня близько 23:30 на лінію 102 надійшло повідомлення від водія автомобіля, що на вулиці Київській у селі Ялинці на проїзній частині дороги перебуває малолітня дитина. Отримавши інформацію від небайдужого чоловіка, на місце події одразу прибули працівники групи реагування патрульної поліції, відділення номер 2 Кременчуцького райуправління, представники місцевої громади та ювенальні поліцейські. Правоохоронці з'ясували, що на дорозі опинився хлопчик, якому виповнився рік і 9 місяців. Також встановили особи батьків дитини. Поліцейські повернули хлопчика в родину, а з батьками провели відповідну превентивну роботу. Ця історія має щасливе завершення завдяки небайдужості водія, який вчасно побачив вночі дитину та повідомив поліцію. Сьогодні об 11:25 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки номер 23 на вулиці Гірників у Горішніх Плавнях. На місце події оперативно прибули два пожежні розрахунки 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. У квартирі на момент займання перебувала літня жінка. Завдяки допомозі небайдужих громадян їй вдалося безпечно залишити приміщення. Водночас рятувальники евакуювали ще одну літню мешканку із сусідньої квартири. Жінці стало зле, вона звернулась по допомогу до лікарів. Бригадою швидкої її було госпіталізовано до міської лікарні.
Внаслідок пожежі було знищено домашні речі та електромережа. Врятовано квартиру від повного знищення. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.
14 липня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Ройове Кременчуцького району. Загоряння сталося на території приватного домоволодіння на вулиці Польовій. На місце події негайно прибули рятувальники, які швидко приступили до гасіння. Вогонь встиг охопити суху рослинність, дрова, господарську споруду та частково дах житлового будинку. Полум'я знищило дах господарчої будівлі, вікна, двері та облицювання стін. Загальна площа пошкодження сягнула 80 квадратних метрів. Однак завдяки злагодженим діям пожежників вдалося врятувати сам будинок і споруду від повного знищення. Постраждалих не зафіксовано.
В ході встановлення всіх обставин події було встановлено, що чоловік, який мешкає за даною адресою, вирішив спалити суху рослинність в себе в дворі. Згодом здійнявся вітер та вогонь розповсюдився територію приватного домоволодіння, де перекинувся на господарчу споруду та житловий будинок. Даного чоловіка було притягнуто до адміністративної відповідальності за спалювання сухої рослинності. Шановні громадяни, рятувальники вкотре нагадують про заборону спалювання випалювання залишків сухої рослинності на території приватного домоволодіння чи за його межами. За дані дії буде адміністративна сувора відповідальність.
У Кременчуці поліцейські розслідують обставини ДТП, у якій постраждав водій мопеда. Аварія сталася 15 липня близько 19:20 на вулиці Свіштовській. За попередніми даними слідства, мікроавтобус ГАЗ під керуванням 67-річного водія зіткнувся з мопедом «Дельта», за кермом якого перебував чоловік 1971 року народження. Унаслідок зіткнення мопедист отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що призвело до травм середньої тяжкості». Триває досудове розслідування. У Миргородському районі поліція з'ясовує обставини смерті чоловіка, який зник напередодні. 15 липня близько 18:30 до правоохоронців звернулася мешканка села Велика Грем'яча. Жінка повідомила, що 49-річний чоловік пішов до ставка відпочити і не повернувся. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці виявили на березі особисті речі зниклого, а згодом і тіло чоловіка у водоймі. Слідів насильницької смерті на тілі не виявили. Остаточну причину смерті встановить судово-медична експертиза. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок». Розслідування триває. Формування професійного і мотивованого кадрового резерву для Нацполіції – основна мета робочих зустрічей курсантів Національних академій внутрішніх справ з діючими правоохоронцями безпосередньо у відділках поліції. Таку зустріч у відділі номер 2 Кременчуцького райуправління, що розташований у Горішніх Плавнях, провели для 12 курсантів 2 та 3 курсів вишів. Начальниця сектору дотримання прав людини Наталія Михайлова, начальник ІТТ номер 4 ГУНП в Полтавській області Вадим Матюпатенко та Поліна Сопронюк, інспекторка з дотримання прав людини ІТТ номер 4 ГУНП в Полтавській області. Ознайомили курсантів з юридичними тонкощами роботи сектору дотримання прав людини у поліцейській діяльності та розповіли про основні вимоги в роботі поліцейського із системою Custody Records.
Ми з вами на перший поверх спустимось, я вам покажу всі зоновані приміщення, де проводиться робота з доставленими відвідувачами та запрошеними особами.
Фронт-офіс – це перший простір, куди звертаються громадяни із заявами про правопорушення або отримують консультацію. Також тут відбувається перша реєстрація та спілкування із затриманими особами, яких доставили правоохоронці. Наступний простір – кімната для проведення слідчих дій. Далі курсанти відвідали кімнату, в якій під запис системи Custody Records ведеться опитування поліцейських та затриманої особи щодо правопорушення, яке відбулося. Майбутні поліціянти побували й у переговорній кімнаті, де проводяться зустрічі адвокатів із затриманими особами. Приміщення обладнане всім необхідним для забезпечення захищеного спілкування і дотримання процесуальних прав усіх сторін. Продовжилась робоча зустріч в ізоляторі тимчасового тримання. Курсантам продемонстрували процес переміщення особи до ізолятора. Заступник начальника ІТТ номер 4 ГУНП в Полтавській області Олександр Сухоносов Розповів, для чого слугують відповідні кімнати.
Це у нас кімната огляду. Кожна утримана особа, яка поміщується до ІТТ, повинна бути оглянута на наявність заборонених речей та предметів, тілесних ушкоджень та будь-яких інфекційних захворювань.
Майбутні правоохоронці поспілкувалися з працівниками ізолятора тимчасового тримання, дізналися про їхню роботу, побачили умови, в яких перебувають затримані. Також відвідали їдальню та душову. Кожен із курсантів дізнався не лише про майбутню професію, а й про її складність та відповідальність.
Для мене було все нове, бо в таких місцях я <laughs> раніше не був. І було цікаво. В майбутньому я мрію стати дільничним офіцером поліції.
З дитинства була мрія захищати людей, допомагати. Ну, запам'яталось мені, мабуть, як розповідали за саму кімнату, як перебувають у кімнаті люди. Процес Custody Records мені запам'яталося. Та я вважаю, що Custody Records, ну, про це повинні всі знати, які працюють та зв'язують своє майбутнє з поліцією.
Зараз робота поліцейського є надважливою в наші часи. Це допомога людям. Все було дуже зрозуміло, чітко, все конкретно нам розказали. Все цікавого дізналися, тому що ніколи раніше цього не бачила. Це був перший досвід перебуття в ізоляторах тимчасового тримання, тому все було цікаво.
Я навчаюсь на слідчого, тому планую в майбутньому бути слідчим. А там як вдасться. Нам розповіли про роботу слідчого ізолятора тимчасового тримання. Було дуже цікаво.
Знайомство з новітніми технологіями, стандартами взаємодії з громадянами та забезпечення прав затриманих – усе це допоможе курсантам краще підготуватися до майбутньої служби. А візит до відділу поліції номер 2 Горішніх Плавнів став ще одним кроком у цьому напрямку. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, усе буде Україна!